Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розпаковуємо Blackview BV7200. Давайте ми її розпакуємо, а потім поговоримо про те, які особливості в цієї моделі. Так, коробка. Коробка у нас класична, біла, квадратна, нічого нового, нічого цікавого. А ось і сам смартфон. Може здатися, що це BV7120, він дійсно дуже схожий, але він трошки все-таки інакший. Про нього ми трошки згодом поговоримо. Що в комплекті? В комплекті у нас є спеціальна штука, якою ми можемо дістати слот для сім-карт. Інструкція, як бачите. Знизу нема нічого. Кабель Type-C і звичайний USB. І блок для зарядки. Блок у нас має потужність 18 Вт, тому що батарейка у нас невелика і виробник, напевно, подумав, навіщо сюди класти дуже крутий блок, адже і сам смартфон у нас середньоціновий, він абсолютно недорогий. Тому і блок для зарядки у нас має відповідну потужність. Що ж, дістаємо смартфон. Дісталася мені версія чорна з оранжевими вставочками. Раніше мені дуже подобались такі кольори, але зараз, в принципі, мені більше подобається, коли смартфон має багато металічних елементів, якісь такі вставочки цікаві. Але все ж, це все на любителя. Прибираємо комплектацію і давайте будемо сам смартфон роздивлятись. Ззаду знаходяться дві камери, спалах, тут у нас є додаткові отвори, це у нас, я так розумію, мікрофон. І ще один отвір, це або для скиду зайвого тиску, або ще щось, що поки що я не знаю. Тут у нас знаходиться кріплення для шнурка. Ну і ззаду також, ви бачите, у нас світлові індикатори пропущених сповіщень. По корпусу. Справа у нас металічна накладка, кнопка блокування, вона ж сканер відбитків пальців, кнопки регулювання гучності. Зліва кнопка, яка налаштовується, хоча на ній написано PTT, але під цю кнопку, скоріш за все, можна буде виставити ще якісь додаткові функції. Зверху нема нічого у нас, тобто 3,5 мм роз'єму ми тут не побачимо. Ну а знизу знаходиться Type-C, мікрофон і динамік. Що ж, знімаємо плівку і будемо запускати сам смартфон. Що ж, відбувається у нас перший запуск, і зараз ми з вами будемо дивитись, наскільки смартфон буде плавно працювати, чи не буде підторможувати і так далі. Процесор тут Helio G85, такий же, як в моделі BV7120. Давайте подивимось нашу шторку випадаючу і зразу додамо трошки яскравості. Скажімо так, не ідеально, шторка досить довго у нас завантажується, але це шторка. Тут багато чого є завантажувати, вона дуже часто підторможує навіть на таких смартфонах, то нічого страшного.
Ну а в цілому все. Пройшло буквально 20 секунд, смартфон працює досить швидко, нарікань взагалі немає. 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 постійної пам'яті і акумулятор. Акумулятор тут 5180 мАч. І корпус став дійсно тоншим, чим у моделі B81 2.0. Тобто відчувається, коли в руку берете, можна повністю зжати ваш кулак. Бачите? Тому все-таки смартфон більш компактніший і, в принципі, навіть одною рукою можна користуватися. До речі, я помітив відразу, що знизу і зверху наскільки сильно виступають оці борти, ось тут і ось тут. Прям трошки некомфортно пальцем, наприклад, закривати додатки, тому що ви постійно торкаєтесь до цієї штуки. Цей бортик дуже великий і маю надію, що він дійсно буде врятувати смартфон від якихось сильних ударів. Давайте зайдемо в налаштування, подивимось, де у нас задня підсвітка налаштовується. Так, пункт світлодіоди. Заходимо сюди, активуємо. І бачите, можна вибирати, коли саме вони будуть у нас активні. І вони у нас не світяться, не активні. Тобто нам треба або якесь сповіщення, щоб у нас висіло пропущене, або дзвінок вхідний, або, я так розумію, на запуск музики вони також мають у нас реагувати. Подивимось на повному огляді, як це працює. Розкажу більш детально про всі режими роботи. Ну а тепер подивимось коротку інформацію про цей пристрій. Це у нас BV7200, 12 Android, DokeOS версія 3.0, як і на всіх, в принципі, гаджетах Blackview, які зараз виходять. Тут є функція розширення оперативної пам'яті. Давайте подивимось, максимум можна поставити 4 ГБ. Ця пам'ять, хто не знає, береться з постійної пам'яті, якої тут 128 ГБ. В смартфоні роздільна здатність екрану HD+, і це вже відмінність від BV7120, тому що там Full HD+. Давайте ще подивимося, що у нас цікавого є по камері. У нас є ширококутна камера, давайте ми її зараз активуємо. А є звичайна камера. Зайдемо в налаштування, подивимося, що тут є цікавого. А тут, в принципі, все більш ніж стандартно, як в більшості смартфонів компанії Blackview. Розмір фотографії, водна марка, сітку можна виставити. Отаку от. Ну і в цілому все. Тобто багато налаштувань ви тут не знайдете. Якщо ж подивитись відео, давайте подивимося відео. 1080p можна знімати, це у нас Full HD. І в нас навіть є тут стабілізація відео. Оце вже цікаво буде протестити в реальних умовах використання. Тобто маємо доволі компактний по міркам сучасності смартфон, який дійсно має прикольний дизайн. Він не сказати, що прям сильно такий яскравий, але і не сильно скучний. Тобто звичайний смартфон за адекватні гроші, посилання на AliExpress залишу в описі, кому цікаво, перейдіть, подивіться.
До речі, зараз в багатьох виробників ідуть акції, і з 1 листопада по 11 старт продажу багатьох новинок, в тому числі і BV7200. Так що посилання на AliExpress в описі, можете зайти, подивитись, що за смартфон і по чому його хочуть продати. Підписуйтесь на канал, повний огляд дуже скоро на основному каналі. Ну а посилання на мій онлайн-магазин, де можна в Україні купити смартфони, буде також в описі. Всім гарних смартфонів і до нових відео.